Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Молитва про прощення і спокути гріхів. Трійця Велика. Я молю про прощення і каюсь у гріхах, які очорнюють серце моє. Я прошу звільнити мене від очей болісних і помилувати душу мою. Помилуй та привчай на шлях праведний. Не дозволяй злу і користі оселитися в мені та допоможи знайти щастя і радість в житті. Благаю, не гнівайся на мене, бо каюсь я за всі свої діяння злі і гріховні. Так славлю я Тебе до небес, та ніколи я не забуду Твою Божу милість. Амінь. Молитва про допомогу і підтримку. Пресвята Трійця, у цей світлий день я прошу у Тебе підтримки. Будь поруч зі мною, допоможи впоратися з бідами та негараздами, подолати всі труднощі та печалі, подаруй щастя, бережи від хвороб і бідності, наділи мене силою та міцною вірою, пробач за всі слова лихослівні та вчинки нещирі, та ніколи не згасне віра моя, на віки віків. Амінь.